Окрім військового оркестру, перед присутніми виступали юні вокалісти та актори. Все це відбувається не в навчальному закладі, де готують майбутніх музикантів чи співаків, а в обласному військовому ліцеї. Звітний концерт під назвою «Творча обдарованість» проходить тут вже вдесяте. Для вихованців закладу він став чудовою можливістю похвалитися перед батьками своїми здобутками за час навчання. Кожний із них гордий тим, що свого часу обрав для себе саме військову справу.
В ньому є дуже хороші спортивні можливості, можна себе розвити як чоловіка для майбутнього. Ну і навчання, що є в нашому житті майже самим головним.
Ну, взагалі ліцей це і не є якби таким е, старим закладом на території нашої області, але за цей короткий проміжок часу, що відколи він був створений, я н- рахую, що йому є досить багато чим пишатися, адже він е, м, випустив дуже багато випускників е, саме по військовій сфері, які ще, які зараз на даний момент працюють, е, працюють та навчаються у відповідних військових закладах.
Нині тут навчаються майже півтори сотні юнаків. Це фізично розвинуті, загартовані і дисципліновані хлопці. Саме ці якості, на думку керівництва навчального закладу, дозволяють їм досягати успіху у житті.
На протязі навчання наші діти є переможцями обласних олімпіад, переможцями Малої академії наук, переможцями спортивних заходів, спортивних змагань і, звичайно, різних змагань, які ми проводимо на межах області і в межах закладів ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою на всеукраїнського рівня.
Сучасна освіта повинна всебічно розвивати молоду людину, впевнена голова освітньої комісії облради Світлана Левицька. З вихованцями військового ліцею вона познайомилася на Олімпіаді Малої академії наук.
В цьому році в нас були представники з Острозького ліцею. І хочу зазначити, що вони навіть в тому, як задавали питання своїм колегам, як брали участь в дискусії, були дуже толерантними, були дуже ввічливими і, більше того, практично учні ліцею отримали всі призові місця.
П'ятеро найкращих ліцеїстів отримали нагороди від керівництва навчального закладу. Кожному з них дісталася розумна сова. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».